В обласній станції переливання крові нині приємний ажіотаж. У Всесвітній день донора сюди традиційно завітали правоохоронці. Тут люди у погонах безоплатно діляться живим матеріалом, альтернативи якому у світі немає. Заради того, аби допомогти врятувати життя маленьким та дорослим прикарпатцям, які нині неабияк потребують донорської крові.
Кров я здаю не вперше, і сьогодні я тут е, хочу допомогти всім людям, які потребують крові. От. І для чого сьогодні прийшов сюди? Я вважаю, що такі акції потрібно дуже часто проводити, тому що кров'ю, чим чим, а кров'ю треба допомагати іншим в першу чергу. А працівники міліції, мені здається, це мають робити як завжди, як, як в своїй професії, так і в повсякденному житті.
Є у центрі переливання крові ось така яскрава стіна відгуків. Тут кожен, хто поділився своєю кров'ю заради надії на одужання, має можливість залишити своє власне побажання або ж емоційний меседж. Не оминули стіну й деякі правоохоронці.
Дуже приємно, тому що люди приходять сюди з різними переживаннями. Хто вперше, дуже хвилюється, не знає, як це прийти. А коли гляне на цю стіну і почитає, скільки тут приємних, гарних відгуків, і дійсно тут люди і пишуть, що от сьогодні я врятував життя такій-то дитинці, для такої дівчинки я здав кров. І їм стає легше на душі, і приємніше, і вони теж долучаються до цієї акції.
До слова, нині в Україні триває місячник крові. Під гаслом «Твоя крапля крові – початок моря життя» медики закликають усіх небайдужих долучитися до цієї благородної справи. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.